двадцяте березня на вигнанні. І перебув в Єгипті до смерті Ірода. Матея два, п'ятнадцять. Лише декілька слів, але скільки багато сказано. Йосип перебував у Єгипті, та як перебував, як жив він там. Уяви собі бідного ремісника, що переходить з поспіхом у чужий край, де ніколи не знає, де його ніхто не знає, немає там ні заробітку, ні своїх інструментів до ремесла, ані грошей. У Вифлеємі мав залишитися лише декілька днів і знав скільки, але як довго має залишитися в Єгипті, не знає цього, не може і приблизно встановити, як довго буде тривати це вигнання. Ангел сказав йому: «Перебудь там, поки я тобі не скажу». Тому що майбутнє було зовсім непевне, Йосиф і Марія настроїлися лише ненадовго перебування, але це недовге перебування з усіма своїми неприємностями і невигодами тривало декілька років. Крім того, ми повинні уявити собі і душевний біль, що його викликало в святій родині, і ідолопоклонство Єгипту. Без сумніву, це мучило їх більше, ніж усі інші біди вигнання, що Бога не прославляють, а ще й ображають, що душі пропадають, яким тягарем було це для серця Ісусового, для сердець Марії і Йосифа. Перебування Ісуса святою родиною в Єгипті – це прообраз становища церкви у світі. Церква та її голова Папа Римський терпить постійно від злобного Ірода, чекаючи усе нових переслідувань. Така доля і осіб та товариств, що посвятилися на службу Богові, правда, діла віри обчислені навіки, але в скоробіжних днях сьогодні починаєш що-небудь, закладаєш фундамент, а завтра революція або зла воля тирана знищить твій план і твоє добре діло. Але чи це має тебе відлякувати від доброго вчинку? Працюємо витривало, пильні будьмо в ділах натхнення Божого, не будуймо нічого на обіцянках людських, але лише на провидіння Божому. Молитва. О святий Йосифе, ти так терпеливо зносив тягарі своїх обов'язків, молися за мене, щоб від добрих учинків не відстрашувала мене боязнь людська, але щоб я з християнською терпеливістю зносила біди вигнання та щоб вірно ступала по вузенькій дорозі, яка веде до неба. Амінь. Історія. Залишений паломник.
Цецилія Портаро подорожувала зі своїми кількома товаришками до Дрепана на Сицилії, відпустового міста Милосердної Матері. Коли вже мали повертатися назад, корабель, не зачекавши на них, відплив. Залишилися вони на морському березі під відкритим небом, без пристановища далеко від Палермо, рідного міста. Невелике їхнє товариство охопила велика журба. Цецилія звернулася до святого Йосифа, і оце з'явився їм якийсь сивий чоловік з малим хлопчиком. Пошкодував побожних паломників і виявив бажання їм допомогти. «Дідусю добрий, – говорила Цецилія, – напевно, святий Йосиф послав вас сюди, але перед нами далека дорога. Куди маєте подорожувати?» – запитав старий. «До Палермо, на вулицю Йосифа». «Це моя вулиця», – відповів дідусь, і пустилися в дорогу. Коли дійшли до бажаного місця, старець зупинився. Паломники обернулися до нього, щоб подякувати за поміч, але дідусь з хлопчиком вже зник. Цецилія здогадалася, що той старий чоловік був не хто інший, як святий Йосиф, а маленький хлопчик – сам Господь Ісус. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.